Усім привіт, друзі! З вами знову я El Kos, та сьогоднішнє відео виходить українською мовою. В честь оновлення дев'ять крапка сім в грі World of Tanks Blitz. Сьогодні я розповім вам про все, що нас чекає у цьому оновленні. А перед початком підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Я дуже старався. Ну а ми поїхали! Почнемо з найпростішого. Було змінено іконки сертифікатів, а саме на золоті монети та преміум. А зараз ви можете подивитися на екрані ребаланс танків, у яких була змінена характеристика. Якщо щось, ви можете зупинити відео та подивитися детальніше. А ще Wargaming змінили карти Міддлбург, оновили розміри карти, покращили графіку, додали нові декорації. Одною з найголовніших частин оновлення є нова гілка китайських легких танків, а саме танк шостого рівня п'ятдесят дев'ять шістнадцять, танк сьомого рівня В З сто тридцять один, танк восьмого рівня В З сто тридцять два, танк дев'ятого рівня В З сто тридцять два А та останній танк десятого рівня В З сто тридцять два Т. А з ними додали нову систему засвіту. Як вона працює, спитаєте ви? А я вам зараз усе розповім. Після виходу з поля зору ворога ваш танк стає невидимим та швидким через сім секунд замість звичайних десяти. Над ворогами, які вас побачили, з'являється іконка червоного ока, ховайтесь саме від них. При попаданні в танк трасуючого знаряду, танк стає незамітним через сімнадцять секунд замість двадцяти. І тепер ми можемо поговорити про те, чого чекали всі українці в маленьких танках. Українська localization. І тепер з оновленням дев'ять крапка сім ми можемо насолодитися улюбленою грою з рідною озвучкою. Наступні матеріали були взяті з каналу Daddy. Ссылка на його канал буде в описі. Насолоджуйтесь прослуховуванням.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе. До бою! Рушаймо! Файний постріл. Не пробив. Пробили. Пробиття.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Гусениця відновлена, можна рушати. Броню пробито. Знищено. Влучили. Мінус один. Пробили броню. Є пробиття. Спалахнув, як сірник. Є пробиття. Палає, ніби смолоскип. Ціль вражено. Пробили броню. Ворог горить. Мінус один. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Є пробиття. Ходову пошкоджено. Броню пробито. Машина знищена. Траки пошкоджені. Як не пробив.
На цьому у мене все. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей.